Цілюща сила обіймів, ізраїльська розробка, іграшка хібуки допомагає українським дітям подолати травми війни. Унікальна методика дає можливість пережити дитині, шокуючі події, та говорити про власні почуття і страхи. Як використовують цей інструмент у своїй роботі вихователі центру розвитку дитини Надія у сюжеті. Ражка Хібокі складає компанію і в танцях. Пані Світлана, керівниця гуртка, використовує мовчазного помічника і на заняттях хореографії. Під час виконання дітьми танцювальних рухів та імпровізації через обійми хібуки знижується їх рівень стресу. В дітей покращується настрій, а ще розслаблюється тіло і нервова система. І якщо дитина закривається і відмовляється говорити. Тоді я пропоную їй говорити не від свого імені, а від імені Хібукі. Наприклад, розкажи, як хібуки провів свій вихідний, де він був, що з ним відбувалося. Із захватом на індивідуальні та групові заняття ходить і п'ятирічний Богдан. Хібуки для нього справжній друг. Йому ну дуже подобається, тому що. Він йде не просто на заняття, він йде на зустріч зі своїм другом. І це ну, видно, тому що він повертається з таким бадьорим настроєм. Видно, що емоціонально він відновлений. Тому я дуже рада, що моя дитина має можливість відвідувати такі заняття і вдячна за це колективу Центру розвитку дитини Надія. А на групових заняттях грають в ігри ось у такій комфортній атмосфері. Одна із них збери рюкзак у мобосховище, з чим і допомагають хібуки. А також вони здатні заспокоїти малечу під час повітряної тривоги. А що ти поклала у тривожну валізку? Печиво, два, воду, фонарик, серветки і більше нічого. А як він тебе обіймає? Спе. А ззаду може? Да. Іграшка стає терапевтичною з того моменту, коли дитина проєктує власні хвилювання на неї свого друга і проговорює їх. Або ж момент взаємодії з ним. До прикладу, обіймів. Він м'який. А тому приємний на дотик. Обіймаючи песика, малеча відчуває тепло, затишок та безпеку. Ой, мені здається, що наш хібук і тож давайте швидше обійматися. Давайте обіймаємо хібуки нашого, так? Розумнички, молодці. У закладі чотири педагоги пройшли навчання у авторки методики та отримали сертифікати міжнародного зразка. Вони активно декілька разів на тиждень працюють із дітьми. Коли я почула і розповіла в колективі про унікальну методику хібукітерапія, то одразу ж наші психологи та педагоги підхопили ідею впровадження цієї методики в роботу з нашими дошкільниками. Бо розуміли, що вона є дієвою та необхідною. Перед початком роботи з дітьми ми обов'язково зустрілися з батьками і від кожного отримали добровільну згоду на проведення терапевтичного втручання. Я й хочу ще й похизуватися, що у цьому місяці наш заклад став переможцем грантової програми, які отримують терапевтичні інструменти для психологічної роботи з дітьми від фонду «Care for Kids Now» та Горовіц», Завдяки чому ми отримали 15 іграшок хібуки. Отже, в цій іграшки поєднано все, аби дитина попрощалася із травмами, спричиненими війною, приємні на дотик матеріали, довгі лапки для міцних обіймів, великі вуха для найпотаємніших секретів та сумні очі, у яких видно своє відображення.